Дякую. Велике дякую. Спасибі. Дякую.
Це від е, Грушевської громади.
Добре, добре. Спасибі велике.
О, чекай, неправильно.
Так, так. Більшість тих, хто там, м, теж моляться, теж очікують м, побачити своїх батьків, своїх м, дітей, своїх побратимів. І лише віра допомагає, м, віра в своїх е, близьких, в свою рідну землю. М, Це лише це допомагало вижити і витримати це все, що ми пережили. В тих локаціях, в тих місцях, де нас перевозили з місць, з місця на місце, е, по всій е, м, території держави-агресора м, дуже багато ще людей позалишалося. У нас звільняли, то з тої локації, де нас було, то м, нас лише шістнадцять забрало, а там їх шіст- шістсот. З інших, е, м, в інших локаціях там по, по тисячу, по дуже багато. Дуже. І це лише краплини тих, кого звільнили.